У мене є відео, де пара йде засніженими горами, і на нього я хочу накласти отакий снігопад, який я знайшла на просторах інтернета. Основне відео перетаскую на основну стрічку, а відео зі снігом ставлю вище. Далі я клацаю на верхнє відео і справа появляється меню для редагування. Нам потрібна вкладка «Відео», Basic, і тут клацаємо на стрілочку вниз, що біля Blend, і тоді появляться опції накладання. Зараз нам потрібно підібрати ту опцію, яка найкраще підходить. Пробуємо першу. Вроді непогано, але сніжинки наче трохи сірі, бо чорний фон не до кінця прибрався. Пробуємо наступну опцію. Це виглядає краще, але мені в очі кидається, що снігопад дуже інтенсивний, а на них ні одної сніжинки. При накладанні можна зменшувати видимість того відео, що ви накладаєте. Для цього нам потрібен цей повзунок, що з'являється, коли ми клацаємо на Blend. Трохи прибираємо інтенсивність і дивимось. До речі, в таких накладаннях краще шукати те, що ви хочете накласти – туман, дощ, сніг, вогонь на чорному фоні чи якомусь однотонному. Це був легкий варіант накладання. Що якщо ми хочемо зробити так, щоб обидва відео було видно одночасно? Так само перетаскуємо основне відео вниз, а те, що накладаємо, вище. Робимо їх однаковими, якщо вони різного розміру. Клацаємо на верхнє відео, вкладка «Відео», Basic, Blend і підбираємо. Ті варіанти, що підійшли нам зі снігом, на цих відео уже не спрацюють. Потрібно підібрати інші. Просто по черзі пробуємо і соваємо повзунок видимості. Такий повзунок є в відео, яке ви накладаєте, і в тому, на яке ви накладаєте, тобто на основному. При підборі кращого варіанта накладання раджу пробувати совувати повзунки і там, і там. Оцей варіант мені підходить, бо на ньому я можу роздивитися обидва відео. Але що, якщо я хочу зробити таке накладання, щоб одне відео плавно вицвітало в інше? Для цього мені потрібно скористатися ключем анімації, що знаходиться біля повзунка видимості. Переходжу на початок того відео, що зверху, повністю прибираю видимість і ставлю ключ. Переходжу в кінець відео, ставлю максимальну видимість, а програма ставить другий ключ самостійно. Для більш плавного переходу потрібно поставити ключі і на основному відео, але в ньому ми зробимо навпаки. На початку залишаємо максимальну видимість і ставимо ключ, а в кінці прибираємо видимість повністю, ключ ставиться самостійно. Дивимося, як вийшло.